Сад на даху та два світи. Якось літньої ночі члени однієї родини спали в саду на даху власного будинку. До свого величезного невдоволення мати побачила, що її невістка, яку вона ледь терпіла, і син спали, притиснувшись одне до одного. Не в змозі пережити це видовище, вона розбудила обох і з обуренням вигукнула: «Як ви можете спати так близько в таку спеку? Це шкідливо та небезпечно!» В іншому кінці саду її дочка та шанований зять спали принаймні на відстані кроку одне від одного. Мати дбайливо розбудила двох і прошепотіла: «Мої дорогі, як ви можете за такого холоду спати на відсталі, замість того, щоб зігрівати одне одного?» Ці слова почула невістка. Вона піднялася і виголосила гучно, як молитву: «Який усемогутній Аллах! Один сад на даху, а який різний клімат!»